Справжню терапію від відвідин песиків отримав Максим, військовий, який травмувався на Донеччині в лютому 2024 року внаслідок вибуху міни. Після численних операцій чоловік потрапив до реабілітаційного центру, де зустрів Джоні – собаку, яка стала його справжнім другом.
Лікарі не давали йому шанс, ну, сказали, що все в руках Божих. Джоні став нашим улюбленцем, і тепер він приходить до нас дуже часто. Да, і до палати, і Макс з ним проходить і уроки, і фізіотерапії, і з логопедом Джоні працює з Максом, то ну, в мене така надія, що він скоро почне і розмовляти, ну, емоції оці. Він сам по неволі починає якісь слова видавати.